Добрий день, любі малята! Ясне сонечко вже встало, всіх маляток привітало. Ти скоріше прокидайся, з нами в подорож збирайся. Сьогодні сонечко нас кличе дослідити корисні копалини. А яку саме, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. З каменів він утворився, зернятками на світ з'явився. Жовтий, червоний, білий, світло-сірий, то морський, то річковий. Відгадайте, хто такий? Звичайно, це пісок.
Щоб утворився пісок, багато часу дружно працювали вітер та вода. Вода проникала в тріщини скель та відколювала великі глиби каміння, яке розпадалося спочатку на велике каміння, потім на більш дрібне і зовсім дрібненьке, яке вже важко було поділити. А вітер переносив ці маленькі камінчики відусіль. Так було по всій планеті. Тому піску дуже багато, і він різний, за кольором та розміром. Колір залежить від того, які гірські породи та мінерали розпадалися. За допомогою лупи ми можемо побачити найменші частинки піску. В першій чаші пісок, який утворювався після виверження вулканів. У другій з нашої пісочниці він річковий, а третій можна зустріти на березі моря, серед камінців. Можна побачити залишки ракушки. А саме так виглядає пісок у звичайну лупу. Це наш пісок з нашої пісочниці, якою ми любимо грати. Пісок дуже корисний, за допомогою нього можна виміряти час, з нього виготовляють скляні вироби, без нього неможливо побудувати дім і нам дарує багато задоволення під час ігор. Під час гри ми спостерігаємо, як пісок пересипається в різні щілини, навіть у наші шкарпетки. Сухі камінчики піску не тримаються докупи, вони легко розсіюються, засипаючи за собою маленьких комах, тварин і навіть невеликі рослини. Утворюють легко за допомогою вітру цілі дюни пустелі. Пограємо і ми з сухим пісочком долоньки вниз, долоньки вверх, долоньки на ребро. Зжимаємо кулачок, долоньки вниз, долоньки вверх, робимо кулачок. Пісочок ми згрібаємо, все вище розсипаємо, купка вище, вище, все докупоньки згортаємо. Потім все ми розрівняли, пальчики побігли, сліди залишили туп, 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 там і тут, там і тут. Ось доріжка. А тепер тече вже річка. Відпочили трішки. Присипання піском можна порівняти з переливанням води, але побудувати з нього нічого не можна.
Маленькі камінчики піщинки водичка не може розчинити, а може лише просочитися крізь нього. Цю властивість води люди використовують для очищення води від бруду. Мокрий пісок легко перетворюється на різні форми. Це стається тому, що водичка видаляє все повітря, що було поміж камінців, і воно склеюється. Давайте підсумуємо. Пісок рихлий, сипучий, непрозорий, змінює свої властивості під дією води та добре її пропускає. З мокрим піском ми залюбки граємо в пісочниці, будуючи різні пасочки із готових форм, із відеречок прикрашаємо їх камінням, квітами. Майстри-скульптори будують з піску різні споруди. На сухому піску ми можемо залюбки малювати різні візерунки. Граючи з піском, слід пам'ятати правила. Не можна брати пісок в рот, не можна кидати пісок в обличчя, бо можна пошкодити очі, не можна вдихати пісок, бо можна задихнутися. Після гри з піском треба добре помити руки.
Молодці, мої малята, дякую вам за увагу. На все добре.